Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, вісімнадцяте березня. Ми продовжуємо обробляти обробіток землі. Достався нам кусочок, отакий кукурузиня осінню скошене, кинуте гектару. Тут треба буде зараз провести дисковку, буде тут соя. І треба щось з цим робити. Не зрозуміло, що, чи грудку рватиме, не рватиме. Плуг дисковий Велес Агро два і п'ять. Уже і на дисковий, і на плуг схоже. Зараз продовжуємо з кабіни. Так, отак це виглядає з висоти птичого польоту. Щось, оце на все, да, Вань? На ноль опущено. Та ну воно якось і непогано і мішає. Щоб грудка, ні, трошки може глоювати ще. Ну, я сказав би нормально, Вань, да? Культиватор тоді зарівняє і буде пісня. Передає дощі майже на цілий тиждень. Тобто <clears throat> я не думаю, що тут буде якась проблема. Воно, грудочка ще підрозкисне, і можливо ми після дощів приїдемо сюди або з цепочкою, да, Вань? Або з культиватором, і буде все чин-чинарем. Зараз подивимося в другий слід, як воно виходить. Не в другий слід, а рядом уже як ітиме. Отак трошки бур'янцюки прихватують. А швидше ні, бо щось мені наче повільно.
Це третій.
А зайчика клацне. Мо- Обороти впали чи ні? А, та ти ж не поймеш, бо я як довгі гони отим. Да, ви лушпари нормально. Коротше, це як то отак. Зараз подивимося, що буде рядом, бик пройдемося. Так, пішли ми в другий, ну не в другий слід, а рядом. Бо там перший раз там був розорочка, нахилено, не дуже красиво. Ну, а рядом ось як проходимо, то красотіще. Я думаю, що вистачить нам і цього. А якщо ні, ну, можливо, ми ще тоді після дощів разок його чи задіскуємо, подивимося. Ну, поки що достатньо і цього, я вважаю. Отак якось.
Та ніхуя собі чорний квадрат.
Ну да, робить непогано, диски не забивав, вологи вистачає, і плюс, я ж кажу, що стоять дощі, дощики це все діло нам підмочать і буде все хорошо. Ну а так. Все, всім добра, все буде Україна.